Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні у нас на ремонті такий от модуль від пральної машини е, Electrolux, по-моєму. Ну, чи Привілек, ну, з тої серії їхньої, Electrolux. Значить, дивіться, ну йдемо перше повитираємо це все, помиємо, повитираємо, бо бачите, це все від щіток, пилюка. Це гарно вимиємо і приступати будемо до роботи. Тому що, ну, я так не люблю працювати, то зараз весь буду в цій, в цій пилюці чорній. Значить, що жаліються на те, що вона не включається. Ну, це я сам зняв. Ну, то есть я до них приїхав, все. Коротше, живлення доходить сюди, далі вже все. Значить, зараз помию і будемо розбиратися. Так, ось скільки міг повитирав. Трошки промив, повитирав, ну, трошки там залишилося, я не маю чим там залізти, воно розтирається. Ну, так, а вже, вже хоча б так. Так, добре. Йдемо дивитись. Так, нам що потрібно? Потрібно витягнути оцей модуль, тому що я бачу, що тут шим-контролера нема, він, напевно, з другого боку. Значить, відкручуємо ось цей саморіз, цей саморіз, цей, цей. Ну і бачите, тут є такі вусика, треба їх підгинати і оцей модуль вийняти звідти. І далі будемо дивитися. Так, вийняв я ось цього пластику, бачите, відкрутив оці саморізи, вийняв. Все, ми тепер можемо дивитися з другого боку. Так, ну тут теж грязюка така, бачите, від тої пилюки. О. Зараз це теж миємо. Е, мию я чим? Ізопропіловим спиртом. Е, значить, так, а де він в мене подівся? Зараз, секунду. Я вам покажу. А, о. Я собі набрав отакі у мене від, я не знаю, що то баночка від якихось туалетної води, була духи, щось таке. Я ось сюди, і воно гарненько собі пшикає. От я отак. Бачите. О. І беру зубну щітку стару. І отак от. Все гарно відмиваємо. І беру тряпочку і витираю це все на сухо. Можу навіть повітрям трошечки подути. Ну, коротше, як, як коли. Зараз беру тряпочку, все витираю і будемо дивитися. Так, все. Помив, повитирав. О, все у нас тепер чистенько, можна з цим працювати. Тому що, ну, не люблю я, коли воно все грязне, потім руки отакі чорні.
Е, значить так, куди ми дивимось, бо таке мене там просили в коментарях, як я знаходжу несправності. Ну, значить, якщо в нас не включається взагалі, тобто заходить сюди двісті двадцять, ну так, на хлопський розум, в цей селектор переключення програм, так? Заходить сюди двісті двадцять. Це тут у нас є блок живлення. Якщо не включається взагалі, це перше ми дивимося блок живлення. Ось це є трансформатор, дросель, оці конденсатори, діодний міст, резистор обривний. От вже, я не знаю, буде вам видно чи ні, я вже бачу, що обривний резистор уже... Зараз я вам якось спробую показати. Ну, щось не можу я тут зблизити. О, отак от може буде видно вам. Бачите? Він аж тріснув. Ну, це тріснув то таке. Ми маємо мультиметр, ставимо на продзвонку або на оми, бо він там має мало ом. От, наприклад, на продзвонку. От, сюди. О, бачите? Нічого. Нічогісінько. Він в обриві. Ну, то видно просто навіть візуально, бо він тріснув у ньому корпус. Значить, все, йому вже кінець. Потім ми продзванюємо ці діоди. Дивимося візуально на конденсатори, чи вони не вздуті. У нас нормальні конденсатори, але їх би бажано повипаювати і провірити на Е С Р. І дивимося сюди. Зараз, можливо, я вам покажу. Уже не видно, я змив на шим-контролери. Ну, зазвичай, якщо обірваний оцей резистор, зазвичай кінець і шим-контролеру. У нас контролер L N K триста чотири. В С М Д, ви бачите, припаяний зверху. Ну, то зазвичай такі шаблонні ремонти. Це, ну, шим-контролер і оцей обривний резистор, і все, і плата починає працювати. Все, йдемо шукати. Так, подивимося. Не знаю, скільки той резистор має. Ну, зараз такий поставимо десь до ста ам, до ста ом, там не знаю. Який знайдемо? сто ом, вісімдесят, п'ятдесят. Що знайдемо, такий поставимо. Так. І шим-контролер випаємо, припаємо новий, продзвонюємо ті діоди. Дивимось, дросель обов'язково теж, варистор, ну я думаю, що він цілий. І все. І тоді будемо пробувати. О, бачите? Ну, я з тим резистором навіть не заморачуюсь, там його випаювати, я його просто обкушую і ось сюди припаю другий. Щоб тут, ну, не бавитись, то не випаювати, не гріти. Дивіться, я його випаяв, о, і все, він розпався. Отам, де він був тріснутий, бачите. Значить, йому кінець однозначно. Ну, а шим-контроль вже потрібно випаювати, там вже не вийде ніяк. Зараз випаємо, маємо паяльну станцію, зараз включимо і цей, будемо паяти.
Так, е, дорогі глядачі, значить так, дивіться, випаяв я е, шимку. Ось він наш шим-контролер. Значить, дивіться, подивився в себе, в мене закінчились оці е, ес ем дешні. Є в мене отака от ел ен ка триста чотири, але в інакшому, ну, бачите, наскрізний цей, ну, як паяється наскрізно в плату. Зараз я підгинаю оті ножички, зроблю отак, так як отут. Це, ну, ел ен ка триста чотири і це ел ен ка триста чотири. Тобто цей пі ен, а цей джі ен. Це їхня, як то сказати, ну, як вони встановлюються на плату. Оця ставиться зверху на плату, а оця наскрізь, проходять ножки наскрізь. Бачите? І все. А так вони не відрізняються. По своїх характеристиках вони одинакові. Все, зараз ножички підгинаємо і припаюємо його сюди на плату і будемо пробувати. Так, ось припаяв. Все. Той наш, зараз секунду зніму. Цей резистор, бачите, отак припаяв зверху прям. Ну, все, зараз включаємо через лампочку, як, ну, як положено. Зараз я вмикну і вам покажу. Так, друзі, ось підключив, бачите, двісті двадцять. У мене ось через таку конструкцію йде, через лампочку. Обов'язково. Тому що як буде коротке замикання, щоб у нас щось не згоріло. Так, лампочка не світить наразі. Так, вмикаємо. О, бачите? Все, все працює. Ну, але я ж провірив перед тим. Е, провірив всі діоди, продзвонив оці, дросель продзвонив. Е, конденсатори не випаював ще наразі, але зараз буду випаювати і дивитися їхній Е С Р, Е С Р тестером. Ну, хто не знає, що це таке. Ой, зараз знайду. В принципі, я можу мультиметром цим заміряти. У мене тут є, ну, ємність вимірює. А це отакий от китайський прилад. О, він міряє там конденсатори, транзистори. Ну, така річ доволі дешева, але доволі помічна. Е, так, все, ремонт закінчений. Ну, то есть я ще тут зараз конденсатори подивлюсь. Ну, переважно вони в доброму стані, я вже так знаю по практиці. Е, ну і ось таке. Потім поставлю на машинку, поїду. Все, ось такий от ремонт. Ну, це такий легкий шаблонний ремонт. Отак от. Все. Всім добра, любові, здоров'я і в першу чергу миру. Все, слава Україні. Підписуємося на канал, ставимо пальці догори, коментуємо. Ну, все як завжди.